Шановні українці, вчора наша команда зазнала ще однієї болючої і непоправної втрати. В боях на Донеччині загинув наш партієць із Запоріжжя, кіборг, науковець, дуже порядна та світла людина В'ячеслав Зайцев. Вічна пам'ять герою і усім полеглим воїнам. В'ячеслав, як і десятки тисяч інших захисників України, звільняв свою землю від російського окупанта. Поки увесь цивілізований світ засуджує псевдореферендуми під дулами автоматів і крадіжку окупованих територій України, Збройні сили України залишаються найкращим антидотом від путінського безумства. Саме успіхи української армії змусили Путіна йти ва-банк, оголошувати на Росії могилізацію, від якої росіяни тікають як чорт від ладану, поспіхом анексовувати окуповані території, щоб шантажувати увесь світ і залякувати українців ядерним дрючком. Варто відзначити, що значну роль у цьому шабаші під вивіскою референдуму на окупованих територіях відіграли ті, хто роками ховався у списках проросійських партій. Партій, які заборонені українським судом, які тягнули сюди руський мір. Наша команда розробила законопроєкт, який проведе масштабну люстрацію проросійських посіпак на усіх рівнях. Розраховуємо, що більшість у Раді готова підтримати цю ініціативу. І якщо українська армія – головна запорука нашої сьогоднішньої перемоги, то членство в НАТО – запорука мирного життя наших дітей. Саме тому членство в НАТО завжди було стратегічною метою для команди "Європейської солідарності". Ми вітаємо рішення подати заявку від України на вступ до Альянсу. І не просто вітаємо, а допомагаємо досягнути успіху своїми діями. Прямо зараз Петро Порошенко на міжнародних зустрічах в Швеції та Великобританії закликає партнерам підтримати заявку України. Більше того, він наполягає, щоб Альянс розглянув пришвидшену процедуру прийняття за прикладом Швеції і Фінляндії, бо Україна вже заплатила дуже високу ціну за право перебувати в НАТО без додаткових умов. НАТО, ще більше зброї, ще більше пекельних санкцій проти Росії, міцна антипутінська коаліція та економічна підтримка України. Ось п'ять головних елементів формули перемоги, які Порошенко презентував союзникам. І ми очікуємо, що ці п'ять пунктів не будуть порожнім звуком і для української влади. Наше головне завдання сьогодні – якісний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Якісний – це першочергове фінансування армії, а не витрата майже ста мільярдів на дороги, як заплановано зараз. Якісний – це підтримка найвразливіших верств населення, а не економія на найбідніших. Якісний – це розумні витрати на правоохоронну систему, а не викинуті два з половиною мільярди на недолуге Де Бе Ер, яке знову клепає фіктивні справи проти політичних опонентів влади. "Європейська солідарність" вже підготувала свої пропозиції до бюджету і готова відстоювати здоровий глузд при формуванні кошторису воюючої країни на наступний рік. Дякую за увагу.